Ця модель турочки Ефіопія на 200 мл. Це цільнотягнута модель, виконана з одного куска металу. Тут немає припаяного донишка, припаяної ручки, все зроблено максимально надійно, максимально якісно. Ручка кріпиться за допомогою трьох заклепок. Це поєднання дуже надійно, нічого не відпаяється, не відвалиться. Турочка має таку чешуйчату форму, дуже цікава форма. Виглядає досить презентабельно, незвичайно. На дні турочки мають фірмовий логотип. Ручка тут латунна, майже не нагрівається. Ледь-ледь тепла при приготуванні, можна не використовувати тряпочки, прихватки, рукавички. Турочка така у стилі мінімалізму. Виглядає досить охайненько, невеличка. Всередині вкриваються харчовим оловом. Бажано користуватися дерев'яними ложечками, не дряпати внутрішнє покриття. На ручках бувають невеличкі кратери на латуні, але це не є проблемою. На виробництві їх стараються шліфувати, але бувають якісь маленькі нюанси. Загалом дуже якісна турка, дуже класна продукція. Це товщина металу 1,5 мм. Кава класно проварюється у таких турках. Йде суттєво більше термонавантаження від товстих стінок такої товщини 1,5 мм. Здається, що це не дуже товста, але насправді у порівнянні з іншими турочками це суттєво товстіші турки, достатньо важкенькі такі получаються. Майже всі турки на ринку виконані з міді товщиною 1 мм. Ці турочки одеського виробника йдуть з товщини 1,5 мм. Дуже якісне виконання на одну порцію кави. Має дуже презентабельний зовнішній вигляд.